Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо чудові історії на добраніч. Будинок музики дощу. Одного спекотного літнього дня лісова мишка Ільза вирішила провідати свою подругу, кішечку Лауру. Лаура орендувала будиночок у долині, у містечку Котовище. Ільзі довелося йти добрячу годину, щоб туди дістатися. Вона стомилася, хотіла пити, але знала, що недарма подолала такий далекий шлях. У Лаури завжди було щось цікавеньке. Вона постійно змінювала хобі, а ще була дуже винахідлива й тямила в усілякому майструванні. Коли Ільза дійшла до Лауриного будиночка, сусідка повідомила, що кішечка з'їхала, а її нову адресу ніхто не знав. Отже, мишка даремно йшла так далеко. Вона трохи засмутилася і почалапала додому. А наступного дня Ільза отримала листа від подруги Лаури. «Люба Ільзо, – писала вона, – я переїхала. Тепер у мене є власний будиночок. Він стоїть на краю рівнини, на північ від котовища. Знайти його просто. Ти неодмінно мусиш мене провідати. І конче якогось дощового дня. Це дуже важливо. Я зробила новий винахід, пов'язаний з дощем. Ото ти здивуєшся. Скоро побачимося. Твоя Лаура. Через два дні пішов дощ. Мишка Ільза взяла свою рожеву парасольку та вирушила до подруги. Вона пройшла через ліс, подолала два пагорби і нарешті дійшла до Лауриного будиночка. І який же він мав вигляд? Весь його дах був обвішаний та обставлений усіляким начинням, різноманітними бляшанками, здебільшого старим посудом. А який неймовірний брязкіт зчинився там під час дощу. Кішечка Лаура вже чекала на Ільзу. «Заходь», – сказала вона. «Ну, що скажеш про мій дощовий музичний будиночок?»
Спочатку мишка не знала, що й сказати. Усередині будиночка різноманітні звуки дощу лунали ще голосніше. Навіть не знаю, мовила Ільза. Трохи це все незвично. Поки подруги пили каву, мишка почала вловлювати музику дощу. Це справді була музика від перестуку крапель по даху. Трохи не мелодійна, але дуже, дуже весела музика. Лаура й Ільза поспиралися на спинки своїх стільців і насолоджувалися. Наступного разу, сказала Лаура, поставлю на даху арфу. Тоді мій будиночок буде грати не лише музику дощу, але й вітру.